Була анонсована група по роботі з цивільними заручниками, яка, на жаль, з грудня дійсно двадцять другого року досі не діє. Ми не бачимо, на жаль, її роботи. Потрібно пришвидшити процес, тому що цивільні знаходяться в полоні і, на жаль, їх час спливає.
Я не можу з етичних міркувань розповісти весь той жах, який довелось пережити мені та іншим людям улітку двадцять другого року. Я не бачив жодного адвоката, я не бачив жодного представника Ем Че Ка Ха, я не бачив ніяких людей, які опікуються тими людьми.
Перші дні війни разом з іншими водіями шкільних автобусів був залучений перевозити Зе Се У до міста Маріуполя, де вже на той час тривали пекельні бої. дванадцятого квітня двадцять другого року був взятий в полон разом з військовополоненими. Більше року тато перебуває в полоні.
Ми стоїмо за свободу свою, ми стоїмо у пекельнім бою, ми стоїмо. Обов'язково вистоїмо, друзі. Повернемо своїх родичів, своїх близьких, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Всі мають битися. Хлопці на фронті мають битися за нашу землю. Наша влада має битися за наших людей.
На мій погляд, що треба і що ми можемо зробити? Ну, по-перше, я дуже позитивно оцінюю вплив, коли відбуваються от подібні мітинги, зустрічі родичів. Це треба робити. Єдине, що я би хотів попросити наступного разу, ну, напевно, нам е, треба показати, що нас набагато більше. Бо я використовую цифру, що за нашими даними цивільних заручників на даний час приблизно е, двадцять дві тисячі в полоні Російської Федерації. На мій погляд, міжнародні організації, які повинні напряму бути включені в цей процес, це Міжнародний комітет Червоного Хреста і Організація Об'єднаних Націй, вони нічого не роблять, самоусунулись від цієї проблеми.
Ми не маємо права бути бездіяльними. Ми не маємо права бути свідками повільної смерті цивільних людей в полоні.